Плюс один, Євген Плінський, Ірина Прокоф'єва. Ну і далі говоримо з головою Житомирської О А Віталієм Бунечко. Він вже з нами на прямому зв'язку. Що сталося сьогодні?
У Звягелі, да, на Житомирщині через атаку російських дронів виникла загроза забруднення повітря. Хочеться розібратись в тому, що відбулось. Мережею шириться багато різноманітної інформації. Хочеться почути від першого джерела, тому що жителям міста рекомендовано залишатись вдома, школи переведені на дистанційне навчання. І от що сталося в регіоні, дізнаємось у пана Віталія. Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня всім. Зараз дійсно можу сказати, що доброго дня, тому що е, внаслідок нічної атаки шахедами на Звягельську територіальну громаду, е, саме головне, ніхто з мирних жителів і з військових не постраждав, нема жодної е, людської жертви, і це саме головне, що нам е, вдається зробити. Я хочу подякувати вкотре силам протиповітряної оборони, які змогли збити більшу частину дронів, які летіли на Житомирщину. Разом з тим вимушені констатувати про враження об'єкта інфраструктури в Звягельській територіальній громаді. Далі хочу в продовження того, що ви сказали про те, що рекомендовано сьогодні було зранку жителям міста Звягеля не виходити з дому, і на те, що дітки з навчальних закладів були переведені на дистанційну форму навчання. Це носило превентивний характер для того, щоб ми могли встановити об'єктивну картину, яка є в Звягельській територіальній громаді в повітрі, знято виміри повітря. І зараз можу сказати, що все повітря знаходиться в нормі, що е, і е, загрози для здоров'я жителів немає. Спеціальні служби продовжують працювати. Абсолютно локалізована, е, локалізована пожежа. Ситуація повністю контрольована.
Тобто перелякалися заздалегідь, але бачите, люди говорять, що бачать ще дим десь над містом, він все ж таки є. Давайте ще раз заспокоїмо. Тепер вже можна на вулиці виходити, діти в школу підуть, в дитячі садочки. Давайте все ще раз проговоримо, якщо це так.
Ще, ще раз повторюю, сьогодні зранку я дякую е, міській територіальній громаді, я дякую міському голові, який е, відразу зранку провів засідання комісії е, з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. І я дякую комісії, яка правильно прийняла рішення, превентивно прийняла рішення про те, щоб діти не пішли в школу. Для того, щоб ми могли проаналізувати повністю ситуацію, наразі на, на чотирнадцять нуль нуль, на зараз, на, на, на період, який ми говоримо зараз, я хочу сказати, що загрози для життя і для здоров'я наших жителів, жителів Звягельської територіальної громади немає. Якщо так буде ситуація далі продовжуватись, не буде ніяких інших надзвичайних ситуацій, завтра діти повертаються до нормального, до нормального навчання в тих закладах, а там дев'яносто відсотків закладів освіти в Звягельській територіальній громаді мають укриття і е, вчаться в, е, офлайн. Завтра підуть, звичайно, в школи, в дитячі садочки і будуть отримувати, далі продовжувати освіту.
Пане Віталію, ну якщо ви вже в нашому ефірі, давайте ще поговоримо про кордон на України і Білорусі. Житомирщина впритул е, наближена до на, країни, яка допомагає в агресії Росії. І е, тема того, що відбувається на цьому кордоні, вона завжди актуальна, завжди цікава. Е, що відбувається? Чи є якась там активність білоруського війська? Як ми будуємо е, захисні споруди, чи будуємо їх на Житомирщині? Тому що е, там деякий час тому, кілька місяців, ми чули про Житомирщину, зараз е, інформації не дуже багато про це. Поділіться, будь ласка, якщо тим, тим, про що можна говорити в ефірі.
Я хочу сказати, що від двадцять четвертого лютого ми не зупинялися будувати глибокоешелоновану систему захисту нашого кордону. Ми продовжуємо, на, на, на сьогоднішній день ми продовжуємо будувати фортифікацію, і ми входимо в складову захисту всього, всіх більш, більше двох тисяч кілометрів кордону, про які сказав президент України, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Ми продовжуємо розбудову фортифікаційних споруд. Наразі ведуться активні, активні роботи по побудові взводних та ротних опорних пунктів. Ми будуємо невибухову лінію захисту, копаємо рів. Я хочу запевнити, що північний кордон на території Житомирської області з боку недружньої нам Республіки Білорусь повністю захищений завдяки Державній прикордонній службі, завдяки нашим військовим, які там знаходяться, і ми продовжуємо розбудовувати глибоко ешелоновану фортифікаційну лінію захисту, що не, да, не, умож, не унеможливить е, агресію недружніх нам країн Росії і Білорусі з боку Житомирщини.
Спасибі вам. Слухайте, знаєте, так аж надійністю такою одразу повіяло і одразу повірила вам, що ну, там тільки крокодилів не вистачає в тих ровах. <laughs> Якщо що, давайте за...
А чому ви вважаєте, що їх не вистачає?
<laughs> Тоді ми залишимо це як секрет, так, військової
Це військова таємниця, да.
Дякую.
таємниці. VITALII BUNECHKO, голова Житомирської О В А. Дякуємо, що включилися і заспокоїли, що завтра всі діти Звягеля підуть у школу. Як то має бути, незаплановані канікули закінчилися. Спасибі велике.